Заповіт Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Стає хмара за лиману, а друга я з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина, ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, ні, немає де дітись, виростають нехрещені козацькі її діти. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Тарас Шевченко «Думка». Тече вода в синє море і не витікає. Шукав козак свою долю, а долі нема. Пішов козак вслід за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, пугатарі ж плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Без балку вітать очі краче, молодая дівчинонька ходить гаєм плаче. Її мати не пускає вранці до криниці, ні воду брать, ні жита жать, ні на вечорниці. Ні воду брать, ні жита жать, ні на вечорниці.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають чи дівчата, а матері вечерять ждуть.
На чорну землю сон розбудила, уквічала її рясом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко гай, землю убрану весною вранці зустрічають.
Ой, моя весілля, зайди, як за горою, поговори тихесенько, не волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сіда, як Дніпра веселочка воду позича.
Тає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади ясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то вся країна повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічається, нема тому почину і краю немає.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Так любо-любо стало, неначе в Бога, уже покликали до паю, а я собі у бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було.
Вінок цвів і зеленів, слався, розстелався, та недосвід перед світом в садочок укрався, потоптав веселі квіти, побив, поморозив, шкода того барвіночка й недосвіта шкода. Була в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка саділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, гай на долину. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. А неначе диво, а кругом широко листі тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.